Має відбутися тільки не в такій, не в такій формі, не такими методами, як зараз собі всі уявляють. Давай там бий, бий жидов, спасай Україну. Я проти такої революції. І зараз проти, проти будь-якого силового протистояння, а не дай Бог ще якесь збройне повстання, то, то є рівносильно, що зараз втрата державності України.
Ну, це ж у нас об'єктивно євреї — це олігархат.
Як з заходу, так і з півночі. Ну, тим більше північним нашим агресорам то якраз буде на руку. І вони просто <laughs> руки потирають, тільки чекають, що ми, що ми таку, такий, таку помилку, е, не дай Бог, зробили. То якраз є ті проекти Еф Ес Бе, які були на Майдані, на Малому Майдані, отому в Києві, так само нас старалися на, налаштувати проти наших керівників зі сцени, проти яких ми вже теж розуміли, що вони зливають Майдан. Але я тоді ще на Майдані так само був проти силового протистояння, яке провокували проти так званої нашої триглавої опозиції. І я збивав ті апетити. Були теж заклики, давайте ми зараз їх зі сцени тут поженемо, будемо самі отут от, керувати, цей, якусь програму зараз збацаємо там. Це. Ну, на цей час, коли зовнішній ворог за, за, за барикадами, це якраз була провокація, коли би ми між собою е, билися, а нас би просто всіх разом зачистили. Так само зараз. Ми можемо між собою, між собою внутрішньо створити якусь, спричинити громадянську війну, а зовнішній ворог просто нас тільки прийдеться йому легенько прийти зеленими чоловічками і нас дужати. І все. І не треба буде навіть ніякої війни такої відповіді. Це явної, якої вже світ не признає, яку практично вже світ починає Росію наказувати відповідними санкціями за ту агресію, яку вона вже зробила. І Путін боїться йти зараз якимись силовими такими відвертими такими шляхами. Він старається нас розхитати зсередини. Ото є е, моя особиста думка.
Дякую, побратиме.